Вважають, що мова не має значення, тому що є військові, які розмовляють російською мовою, і вони нас захищають. Вони кажуть, не можна віддавати російську мову Путіну.
Багато людей не знає, що це староболгарська мова, що вона передана Кирилом і Методієм з Біблії, і що наші князі понесли її на північ, і що ці варвари її зробили державною мовою. Покажіть, де Росія, її ж немає ніде на карті. Це Російська Федерація, де там мері жили, там зиряни, там е, і багато-багато різних народів, татари. І вони нав'язали їм, вони забрали їх мову, вони забрали все, давили, так як і Україну давлять. А ті, що захищають, так, багато людей, яких завезли колись сюди, їхні діти вже, вони тут прижилися, їм подобається наша ментальність, їм подобається наш робочий народ, який на базар все виносить, все можна готове купити, свіже, натуральне. І вони захищають не мову, вони захищають не Україну, вони захищають себе, щоб жити в цій країні, бо вони в тій грязі не хочуть жити. Як приїжджають зараз росіяни туди і кажуть: я двадцять лет не была там и еще не буду. Это хамы, это там беспредел, пьянка, выпивка, ты меня не уважаешь и так далее.